Взяв у руку землі Запорізької, думав, приїду додому, мати землю. Знаю, так якось воно звучить, але якось мені таке прийшло на, на думку. Е, в Голоці землю, землю, за яку воював, і поховаю мене там, ну, вже вдома з тим, з тою землею. Але потім думаю, так куди, яка земля? Викинув її, кажу, собі думаю, збиратися силами, у мене діти чекають маленькі вдома. Я ж їм то ще вернувся. А це треба своїх слів дотримуватися. Тепер що, двадцять перше століття, ноги всякі є, наука на місці не стоїть. Як ти сміявся, що візьму ноги термінатора, зв'яжуся з Арнольдом Шварценеггером і буду, буду мати ноги від якогось термінатора, тільки не знаю, з якого термінатора, бо там є такі і такі ноги всякі. У мене був позивний, так як я працював в лісі, лісник, але десь так вже, я таки запустив собі був бороду, і мені хлопці казали, що позивний дали батя, бо я там був, можна сказати, що самий старший. І так вже потім в кінці прижилося в мене батя. І нашу бригаду завели в, на Запорізький напрямок, на контрнаступ, який відбувався в двадцять третьому році, в червні місяці. І я був кулеметником, нас, ми працювали на утьосах, а потім вже на Браунінгу. Коли е, нас завели в Запорізьку область, ми перед тим стояли були в одному лісочку і там проходили злагоджування. злагоджування. Це було, певно, з місяць часу, ми то проходили. І та, то відчулося таке, що я думав, що я, наприклад, так як прийду е, з цивільного життя, не, ну, не війду, наприклад, з тими бійцями, які воювали з чотирнадцятого року. Але якось потрошки-потрошки ми стали таки якби одним цілим. Що таке братерство, ми тоді відчули, коли зайшли перший раз на позиції. Я зрозумів, що, що я попав до тих тут нормальних хлопців, нормальних воїнів. Війна об'єднує людей. Як це не звучить не банально, але там відчувається то плече побратима, і це не так, не просто це слова, а це щось таке сильне, що воно не пояснюється. Ну, страшно завжди є, але страх можна перебороти чи навчити його контролювати. І я скажу, що я вірив, що, ну, що страх – то нормальне природне явище, і тут немає нічого поганого, бо та не боятися неможливо, бо це, бо це війна і тут кром смерті. Я вважаю, що страх є, і страх, може і добре, що страх є, бо він навіть може допомагає в тому ж чи іншому випадку, чи в тому ж іншому бою. Ми якраз стояли на крайніх позиціях, вони вирішили нас вибити з цих позицій і зайшли були, ну, непомітно підійшли були до наших еспешок, ну і хотіли закидати нас гранатами, але нічого їм то не вийшло, ми їх відбили, все нормально, закінчилося. І після того вони там нам дали трошки перепочинку, не, не так сильно активно вели вогонь. Почали нас, почалася заміна е, спешок, і почали по нас не тільки міномети, але й арта працювати прицільно по наших спешках.
І виходила крайня, хлопці ходили з крайньої позиції перед нами. І якраз вився сильний артилерійський мінометний обстріл, і забігли до нас в спешку перечекати. Ну і декілька хвилин трошки ніби стих, стих обстріл, і з них четверо побігло, один лишився з нами. Ну, він казав, що він вийде з нами. Не знаю, що він так лишився. Це був його останній день, як то кажуть. І через, я знаю, вони побігли, вийшли з нашої спешки, і через, може, декілька хвилин у нас прилетів сто п'ятдесят два міліметровий снаряд в СПшку, прямо в центр СПшки. І він отако сидів біля мене, цей побратим Андрій. І не знаю, чи від ударної хвилі, чи що, він зразу, моментально він зразу двохсотий, він до мене зразу схилився. Я його обмацав, крові ніде нема, але він, ну, був вже мертвий. А двох інших присипало, при-, привалило перекриттям з СПшки. От така командир СПшки передав по рації, що у нас прильот. Тоді почав, нам дали команду виходити, ну, всіх піднімати, надати першу медичну допомогу трьохсотим і чекати, прийде група, яка займеться, ну, винесенням їх. Ну і ми одного першого відправили, потім другий командир пішов сам, почав доганяти групу свою з, з тим, що несли цього. Ну і, не знаю, я пробігши, може, двісті-триста метрів по тих окопах, почув десь, десь далеко дрон літає. Я думав, що я при... притиснувся до стіни, думав, що він не побачить мене, але то виявилося неправда. В долі секунди я почув, як в мене летить еф пі ві-дрон. Ну, я подумав, що це вже все, але він якось не знаю, як так попав, він вибухнув десь перед мною десь півтора-два метри, напевно. Що, ну, десь так, я так пам'ятаю, пригадую. Вже трохи смутнувато. Мені зразу відірвало праву ногу. Ліва була після нижче коліна, там сильно теж пошкоджена, бо вона щось зразу мені розпухла повністю. І в той же момент ще чую, що ще, ще один дрон скидує скид, ще граната прилетіла. Ну, то вже мені пошкодило праву руку, отак її розбило. І все. Я думаю, думав, що то вже буде. Нікого немає, я виходив крайнім. Турнікет накласти не можу, бо, бо рука пошкоджена, нога права, десь тако на тут на лівій закинута, відірвана, тільки трошки тримала це на, на, на штанині. Ну, і думаю, що все вже. Якось так, ну не знаю, тоді мені так пройшло все, все життя переді мною. Взяв руку землі Запорізької, думав, приїду додому, мати землю. Не знаю, так якось воно звучить, але щось мені таке прийшло на, на думку. Е, в кулаці землю, землю, за яку воював, і поховаю мене там, ну, вже вдома з тим, з тою землею. Але потім думаю, так куди, яка земля? Викинув її, кажу, собі думаю, збиратися силами, в мене діти чекають маленькі вдома. Я ж їм ще вернувся, а це треба своїх слів дотримуватися.
І якось почув голоси, що десь хтось ззаді ніби йде, також ще. Думав перше, що, що вороги, але то виявилися наші, несли одного нашого пораненого ще з, ще з одної там далі спешки. Не знаю, як так вони не пронесли скоріше. Хлопці наклали мені турнікети і понесли цього, сказали, що вернуться, що дочекайся, нас вернеться. А за мною прийшли аж з біля сьомої ранку. І прийшов сам ротний за мною мене, ну, з цим художником. Я тоді побачив і думаю, що значить я лишуся живий. Значить, така є, ну, щось таке, значить, є, що я мав лишитися живий. Не знаю, хто мені дав ті сили такі, що, чи то, що я казав дітям, що я вернувся, що хоч без ніг, але тепер що, двадцять перше століття, ноги всякі є, наука на місці не стоїть. Як ти сміявся, що візьму ноги термінатора, зв'яжуся з Арнольдом Шварценеггером і буду, буду мати ноги від якогось термінатора, тільки не знаю, з якого термінатора, бо там є такі і такі ноги всякі. Ну, мені обіцяють, що зроблять на праву ногу остеоінтеграцію, це коли вживлюють в ногу металічні стержні, потім до нього кріплення і тоді ножку. І я помаленьку вчуся ходити. Мені потрібно буде ходити м'язами спини і прес, щоб більше було, що то вже трошки буде ходьба така не така, як своїми ногами, але вони дають навантаження на спину. Більше, саме певно, більше, мені здається, потім на м'язи живота, на прес. Мені розказували е, травматологи наші, що це робиться в два етапи. Перший раз розрізається е, рана, тут вкручується металевий стержень в кістку і зашивається. Три місяці треба, щоб воно там переживалося, вистоювалося. Три місяці. Потім другий етап розрізають, там де той метал є, до нього прикріплюють вже кріплення, яке буде до протеза, зашивають, і далі три місяці вистоюється. Це півроку, виходить, до того, до, до, коли можна ставати на протези. Потім мають мені давати, я бачу, ті хлопці починають маленькі. Ти стаєш на маленькі протези, ти маленький, трошки такий дуже як гномік. І цей. І просто шукаєш, навчишся з точку опори шукати рівновагу. Ходиш на тих маленьких, а потім там, через, я не знаю цього періоду, бо я не, не цікавився, це вже пізніше, це мені зараз не дуже так цікаво. А потім дають тобі вже великі, такі, як ти був, такого твого росту, і цей. І м- тоді ходиш, вчишся по-новому ходити вже на великих, але вже, ну, на своїх, своїх чужих протезах, як чужих, чужих своїх. Займатися громадським життям я обов'язково буду допомагати, старатися е, працювати з такими хлопцями, як я, які не можуть самі собі знайти силу, е, з тим змиритися. Я, коли мене винесли мої побратими, я тоді обіцяв ротному і хлопцям, які винесли мене, що я поїду на ігри нескорених. Я це давно, колись давно, давно чув про ці ігри, що військові, які мають поранення, виступають, там все проявляють. Ну і вирішив, що я себе попробувати, а чого ж би і ні. І тим більше я обіцяв побратимам, треба обіцянки виконувати, треба поїхати в Київ виграти і потім поїхати на всесвітні змагання. Я хочу попробувати себе в веслуваннях на тренажерах.
Така є вправа. Ну, я думаю, що я тих два місяці, що я е, тепер активно зайнявся е, в спортзалі, <coughs> я підготувався і виступити маю виграти, поїхати і виграти. Мене надихає те, що е, сім'я моя зі мною, і їм все одно, як малий сказав мені, йому кажуть, що тато от без ніг, він каже, то наш тато, ми його все одно любимо. Е, це, по-перше, ну, сім'я, родичі, само собою. І надихає те, що ми зупинили ту орду дику, ми їм хребет вже надламали, і ми їх доламаємо, ми їх переможемо. І нарешті цієї імперії не буде, буде купа там держав національних, і у нас буде могутня держава тут, я в це вірю, і це так буде. Ми їх переможемо.